Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Агенти РФ допомагали атакувати оборонні рубежі Харківщини. У Львові чоловік смертельно поранив ножем працівника ТЦК. На Хмельниччині юнак зберігав боєприпаси у себе вдома. У Польщі вчитель ображав українських школярів. У ніч на 4 грудня росіяни жорстоко обстріляли Україну. Під масованим ударом була Одещина. Як повідомили у ДСНС, ворог бив безпілотниками. Внаслідок ударів постраждало 5 людей. Спалахнула пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адміністративну будівлю. Поруч розташовані багатоповерхівки та легкові автомобілі. В окремих кварталах через ударну хвилю опинилися заблокованими 2 людини, яких рятувальники деблокували та передали медикам. Окрім того, окупанти атакували й Дніпропетровщину. Як повідомили очільник області, росіяни гатили по райцентру, Покровській та Марганецькій громадах Нікопольщини. Скерували на них FPV-дрони, важку артилерію, пошкоджені приватні будинки, газогони. Зайнялося авто. Під час одного з обстрілів постраждала жінка. Через ракетну атаку у Кривому Розі вже 6 постраждалих. Окрім адмінбудівлі, у місті понівечені 12 багатоповерхових і 23 приватні будинки, навчальний заклад, гаражі, магазин та авто. На місці працювали усі відповідні служби. У Львові 3 грудня чоловік вдарив ножем у пахову ділянку працівника ТЦК. Внаслідок сильної кровотечі військовослужбовець помер у лікарні. Під час перевірки працівниками ТЦК документів чоловік поводився агресивно. Не хотів називати своє ім'я, не показав документи та провокував. А згодом дістав ніж і наніс смертельне поранення. Він також ударив по голові іншого військового і втік. Відомо, що загиблий був ветераном, учасником бойових дій і продовжував служити в ТЦК. Агенти ФСБ допомагали рашистам атакувати оборонні рубежі Ізюму. Як повідомили в СБУ, ворожими поплічниками виявились двоє жителів району, які діяли порізно, але замикалися на єдиного куратора з Москви. Один з агентів – 56-річний працівник місцевої газокомпресорної станції. Під виглядом робочих поїздок фіксував геолокації військових об'єктів та зливав їх ФСБ. Ще один агент, 57-річний водій, розвозив продукти харчування прифронтовими магазинами і одночасно відстежував координати опорних пунктів оборони українських військ. Зловмисникам повідомлено про підозру. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Смерть дитини у приватній клініці. Поліцейські Києва повідомили про підозру лікарці-анестезіологу. Поінформували у поліції столиці. Нагадаємо, у березні цього року під час стоматологічного лікування лікарка ввела семирічному хлопчику препарат із прямими протипоказаннями, що спричинило зупинку серця малолітнього пацієнта. Слідством встановлено, що жінка була обізнана щодо протипоказань. Однак, попри це, застосувала зазначений медикамент. Бригада швидкої допомоги протягом 2 годин проводила реанімаційні заходи, проте врятувати життя дитини не вдалося. Слідчі повідомили 44-річній лікарці про підозру. Їй загрожує до 3 років позбавлення волі. На Старокостянтинівщині молодик вдома зберігав гранати та інші боєприпаси. Як повідомили у поліції Хмельниччини, у селі Іршики між двома односельчанами сталася бійка. Патрульні, які прибули на виклик, встановили, що один із його учасників зберігає багнет-ніж, який належить до холодної зброї. На місце прибули слідчі, які виявили також міні-арсенал боєприпасів, понад півсотні патронів, 2 гранати F1, підривачі до них та 3 тротилові шашки. Усі заборонені предмети вилучили та направили на експертизу. На Одещині двоє підлітків загинули у ДТП. Як повідомили в поліції області, 23-річний водій легкового автомобіля, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі 16-річному мотоциклісту, який рухався в зустрічному напрямку. На жаль, внаслідок зіткнення транспортних засобів водій мотоцикла та його 15-річний пасажир загинули на місці. Керманича автівки перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. Нині з'ясовують усі обставини автотрощі. Заволоділи понад 2 мільйонами гривень під виглядом постачання дронів для ЗСУ. Правоохоронці столиці викрили у шахрайстві двох жительок Одещини та киянина. Як повідомили у поліції Києва, 30-річна підприємиця у змові зі своєю матір'ю та знайомим чоловіком у спеціалізованих телеграм-каналах пропонувала поставку квадрокоптерів. Після отримання грошей за товар на рахунки фіктивно створених ФОП бізнесмени зникали, не поставивши замовникам оплачені квадрокоптери. За такою схемою троє спільників ошукали волонтера на понад 500 тисяч гривень, продавши йому неіснуючі безпілотні літальні апарати. Згодом двоє з вищезазначених підприємців заволоділи ще понад 1,5 мільйоном гривень коштів підприємства, яке хотіло закупити дрони для передачі військовим. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Сімейна сварка в Одесі завершилась вибухами. Як повідомили у поліції області, 3 грудня між 34-річною жінкою та її 44-річним чоловіком виникла сварка, в ході якої останній застосував два боєприпаси, якими попередньо є гранати. Подружжя отримало тілесні ушкодження, їх шпиталізували. Нині з'ясовують усі обставини події.
І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до блоку загальносвітових новин. У польському місті Слупськ вчитель назвав учнів з України покидьками та нацьковував на них інших дітей, після чого українців жорстоко побили, повідомляє польське видання «Онет». Вчитель назвав дітей з України покидьками та стверджував, що вони не складуть його предмет, бо вони українці, каже адвокат, з яким зв'язався батько одного з постраждалих учнів. Також повідомлялося, що вчитель зі Слупської будівельної школи зневажливо відгукувався про учнів українського походження, кажучи, що українці користуються польськими послугами. Згодом ситуація різко загострилася. Українських учнів побили після уроків. Повідомляється, що нападниками були учні-поляки старших класів школи. Президент Франції Еммануель Макрон запропонував керівнику Китаю Сі Цзіньпіну змусити Росію прийняти мораторій на удари по українській енергетичній інфраструктурі щонайменше до кінця зими. Про це стало відомо під час спільної прес-конференції Макрона та Сі. Макрон заявив, що війна в Україні становить велику загрозу для європейської безпеки. Також вона загрожує міжнародному порядку, який побудований на верховенстві права та ефективності нашої спільної хартії. Макрон зазначив, що оскільки Китай та Франція розуміють серйозність ситуації та необхідність справді міцного та тривалого миру, Пекін та Париж можуть зміцнити співпрацю в цьому відношенні. Також Макрон закликав Сі працювати над міцним та справедливим миром в Україні, щоб війна там нарешті була завершена та не повторилася. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.